За даними Генерального штабу, Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському. Так, Сили оборони успішно відбили атаки противника в районі Кліщіївки Донецької області. Противник намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області, та не вдалося. Сили оборони продовжують штурмові дії в районі південніше Бахмута Донецької області. Завдають ворогу значних втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Мар'їнському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Мар'їнка Донецької області. Тут впродовж минулої доби ворог здійснив понад 10 невдалих спроб витіснити наші підрозділи із займаних позицій. Водночас на Авдіївському та Шахтарському напрямках сили оборони утримують ініціативу, тиснуть на ворога та крок за кроком відвоюють українську землю. На Мелітопольському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Роботиного Запорізької області, намагаючись відновити втрачені позиції. Сили оборони продовжують тримати оборону на зайнятих рубежах, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. На Херсонському напрямку, повідомляє Генштаб, сили оборони ведуть контрбатарейну боротьбу, знищують склади забезпечення та наносять успішне ураження по тилах противника.